Я інтроверт, і нетворкінг не мій ключовий інструмент у житті та бізнесі. Але часто до нашої агенції на просування приходять бізнеси, де керівник робить ставку на нетворкінг, та ці бізнеси зростають швидше. Розуміючи цінність комунікації, я теж вчусь будувати знайомства, але наразі моя задача навіть ускладнилась, бо тепер я займаюся нетворкінгом іноземною мовою та враховуючи незнайомий менталітет. Ці правила, які я засвоїла для себе, допоможуть і тобі. Перше, ніколи не кажи так чи ні на запитання. Юля, чи дивилась ти цікаві фільми останнім часом? Насправді ні, але моя задача або розкрити тему, або переключити на іншу. Наприклад, цікавих фільмів не було, але я захопилась одним YouTube-каналом про маркетинг. Це продовжує розмову та допомагає знайти спільний інтерес. Друге, не чекай, що тебе спитають про корисний контакт. Навпаки, подумай, які корисні знайомства у тебе є та як ти можеш об'єднати мережу своїх знайомств з мережею співрозмовника. Го, це ж спільні вечірки у майбутньому. Третє, не зосереджуйся надто над самопрезентацією. Захоплюйся людиною та її здобутками, роби компліменти, якщо це доречно, не стидайся спитати поради та плани на майбутнє. Тоді ти не відчуватимеш цього неприємного спустошення після розмови. Четверте, збільшуй кількість точок торкання з новою людиною. Тут все як в рекламі. Людина має 7-11 разів стикнутися з тобою, щоб запам'ятати тебе і відчути довіру. Використовуй сторіс у соцмережах, щоб дати іншим можливість бути поруч і дізнатися більше про тебе. І пам'ятай, що справжній нетворкінг починається тоді, коли ти більше слухаєш, ніж говориш.